Вітаю вас, любі студенти. Мене звуть Самчук Ірина Миколаївна, і я доцент кафедри фундаментальної та прикладної геології Харківського національного університету імені Каразіна. Сьогодні і взагалі у рамках цього курсу я буду розповідати вам про такий предмет, як документація геологорозвідувальних досліджень в геології нафти і газу. Я підглядаю, як воно називається, бо предмети завжди якось вичурно та довго називаються. Так? Що, що це насправді буде? Та це буде трошки юридична, трошки, ну, мабуть, максимально юридична і трошки геологічна така дисципліна. Ми познайомимося з вами з основними поняттями, з основними законодавчими нормами, які у нас є в Україні. І потім у другій частині наших лекцій ми перейдемо саме до конкретики питання, яке стосується геологорозвідувальних робіт на нафту і газ. Почнемо ми з вивчення, з ознайомлення з основними питаннями. І наше перше, наше основне питання – це поняття і розуміння, що таке надра, бо у тих надрах в нас і залягають родовища корисних копалин, і саме вуглеводні, нафта і газ також залягають у надрах. Для того, щоб комплексно зрозуміти весь цей предмет і а, мати змогу а, розбиратися у всіх тонкощах, ми будемо максимально комплексно і вивчати це. І почнемо з розуміння поняття надра. Ну, це те, що я вам хочу розповісти. І так, що ж таке в нас надра? Надра можуть, можуть розглядатися як геологічне, так і як юридичне питання. Під терміном надра слід розуміти не тільки підземний простір, в якому міститься корисна копалина, але й всі інші корисні властивості надр, включаючи порожнини, енергетичні та інші ресурси. І ви ж знаєте, що сховища вуглеводнів, так, вони а, є у порожнинах після використання попереднього родовища туди закачуються. А крім того, ще порожнини, ну, не в геолог... не в нафтогазовій геології, а вони використовуються і для метрополітену, і для зберігання якихось відходів, і для будь-чого зберігання. І енергетичні властивості надр ми також знаємо, що там в нас пояс стабільних температур і можна видобувати енергію.
так і геотермальну енергію. Термін «надра» досить давно використовувався в законодавстві С Р С Р. Ми починаємо з законодавства С Р С Р. Далі я буду розповідати історію, взагалі історію, як це, як би це так сказати, о, історію створення гірничого права. От, зависла трошки, вибачте. Історію створення гірничого права. Однак щодо змісту цього терміну, терміну «надра», у радянських юристів не було єдиної точки зору. Найчастіше він згадувався як синонім поняття «корисні копалини». Але тут слід зауважити, що тут є неприпустимим ставити знак рівенства, оскільки корисні копалини є лише частиною надр. А зараз приведу приклад Башмакова і взагалі поясню, що то я маю на увазі. Приклад, припустимо, що надра рівнозначні з корисною копалиною. Яке ж буде в такому разі правове становище порід, розташованих поміж корисними копалинами, тобто порожньої породи? Чи перебувають вони в чиєїсь власності або право власності на них взагалі не встановлено? Останнє доведеться відкинути, так? Вивчення практики переконує нас, що порожня порода не вважається нічийною, вона може бути лише у власності держави. Забігаючи наперед, я кажу вам, що надра є власність держави, і держава дає їх нам, ну нам, <laughs> тим, тим, хто просить, <laughs> може й нам, у користування. Професор Сиродоєв дає таке визначення поняття надр. Під надрами слід розуміти частину природного середовища, що знаходиться під земною поверхнею, а також мінерали, елементи і гірські породи, що виходять на поверхню землі. З цього визначення випливає, що надра – поняття об'ємне, а не площинне. Багато суперечок велось і ведеться з приводу меж надр у вертикальному напрямку, тобто що є земною поверхнею, а що є надрами. Мета такого розмежування – визначення сфери діяльності гірничого і земельного права. Ви, мабуть, чули, що в нас є земельне право, то коли ви там оформлюєте ділянку навколо будинку чи щось землю собі оформлюєте, а є надра, є надра в нас, які під земель, під тою поверхнею. І ось це така маленька є в нас тут тонкость. Цікава з цього приводу точка зору Боровиковського, висловлена ним ще в дев'ятнадцятому сторіччі. Надра землі – це її склад, її вміст, писав автор. Поки, ви корис... Поки я користуюся можливим, можливими від землі вигодами, я витрачаю самі її істоти. Її я, якби глибоко в неї не проникав, користуюся лише її поверхнею. Але коли я витрачаю саме ґрунт, я експлуатую надра землі. Це я, до речі, читаю, я ж не пам'ятаю всі ці цитати на пам'ять, там доданий документ до лекцій, ви також можете його відкривати, читати, якщо вам краще розуміється не на слух, а коли ви читаєте, або немає власне можливості дивитися ці лекції у записі. Таким є принцип розмежування. Це я цитату довершила, до, докончила. Добре, давайте далі. Але коли я витрачаю сам ґрунт, я експлуатую надра землі. Таким є принцип розмежування, так? А, наприклад, згідно з польським законодавством, межа між поверхнею і надрами проходить на глибині тридцять метрів. Всі питання, пов'язані з розвідкою і видобутком корисних копалин, на яких би глибинах вони не проводилися, а також питання використання літосфери для інших цілей на глибині більше тридцяти метрів, належить до компетенції гірничого законодавства. Дуже важливою проблемою, особливо в міждержавних відносинах, є встановлення меж надр у плані. На думку академіка, а зараз маленька ремарка, що це мається на увазі? Ви ж знаєте, що земля кругла, так? Це в нас кулька, а якщо брати паралелі або дольки, як то проводити ці межі? Тобто тут же можна залізти під кордон іншої держави, якщо брати отак прямі границі, так, перпендикуляри, а не до ядра таку кав- кавунову дольку, як малюють. Так, відволіклась. На думку академіка Картозі, державні та інші кордони в надрах повинні мати клиноподібну форму і бути спрямовані до центру земної кулі. Єрофєєв визначає надра як геометричний простір у формі конуса також. Таким чином, ці Ствердження досить близькі. Щодо нижньої межі надр відома точка зору професора Сиродоєва, яка полягає в тому, що власність нашої держави на надра поширюється до технічно доступних глибин. Башмаков, який стверджує, що законодавство про надра поширюється на всю територію країни без урахування доступності окремих її частин. Зміст вище наведених думок знайшов своє відображення в процесі формування поняття надр. В українському законодавстві, в українському законодавстві, в нині чинному Кодексі України про надра, це, до речі, головний документ нашого гірничого права, надається таке визначення: надра – це частина земної кори, що розташована під поверхнею суші та дном водоймищ і простягається до глибин, доступних для геологічного вивчення та освоєння. Така інтерпретація є не зовсім вдалою, незрозуміло, що мається на увазі під словом «освоєння». Чи то геологічне, чи то промислове освоєння. Враховуючи розвиток геофізичних методів, ми в недалекому майбутньому зможемо отримати все більше інформації про будову глибинних горизонтів нашої планети. Але це аж ніяк не означає, що ми вже приступили до їх промислового освоєння. У статті першій проекту нового Кодексу України про надра включено дещо інше поняття надр, а саме надра – частина земної кори, що розташована нижче природньої поверхні землі, дна водних об'єктів і простягається до глибин, доступних для геологічного вивчення і промислового використання. Така інтерпретація поняття є більш вдалою внаслідок лаконічності та смислової змістовності, але також залишає відкритим все ті ж питання. На сьогодні це все для цієї лекції, для цього запису. Я хочу вас закликати до того, щоб ви читали те, що прикріплено, слухали те, що я розповідаю і надалі. Якщо у вас будуть запитання, ви можете спілкуватися зі мною. Всі мої контакти є у нашому класі. Наразі я кажу вам до побачення і до зустрічі на новій лекції. Бувайте!